А от уже і 3 года прошло. У нас с вами сегодня, можно сказать, такий собі юбилей. 3 года не с начала войны, як некоторые что-то ошибочно говорят. Война, я напоминаю, у нас з 2014 года йде. А з початку повномасштабного вторгнення. Коли ми громко, чітко, ясно почули від гопників їхнє от это фирменное «кошелек или жизнь», а лучше и то, и другое. І от ви питаєте, що змінилося за ці 3 года? А то, що нечто подобне, ми вже чуємо з другой стороны, откуда-то из-за спины, откуда мы привыкли чуть исключительно какие-то слова поддержки.
Трамп пригрозил Украине проблемами, если она не подпишет соглашение о минералах. Трамп: если Украина не подпишет соглашение о минералах, у нее будут проблемы.
У нас проблеми? А также у нас ніяких проблем не було. Вообще ніяких. Последние 3 года так точно. А тепер, значить, будуть. Я коли це почув, мене, ну, чуть ли не сміх який-то взяв, що проти кого ти бичишся? Нас тут последние 3 года каждый день убивають ракетами всіх мастей, дронами, города наші в пыль стирають. Чим ти можеш ще нас напугати? Но тут надо отдать должное Трампу, він оказався таким более изобретательным, чим ми даже могли би собі це представити.
Reuters. США пригрозили Украине отключить доступ к Starlink, если Киев не согласится на сделку по ископаемым. Вопрос подняли во время визита министра финансов США Скотта Бессента в Киев на прошлой неделе, когда он представил проект соглашения президенту Украины Владимиру Зеленскому. Тот отклонил предложение. Затем тема доступа к Starlink обсуждалась на встрече Зеленского со спецпосланником США Китом Келлогом.
А тут, признаюсь, да, тут стало трошечки таки больно, отут укололи. Да, я, знаєте, в наших последних сюжетах, де так потрошку перечисляв, чим вообще Штати можуть нас колупнуть, я тему Старлінків свідомо оминав. Просто щоб лишній раз, ну, не заострять на цьому внимание, не напоминать цього, тому що Старлінки — це для нас дуже і дуже серйозно. Це, ну, наша така суттєва перевага. У нас практично вся связь і ціла куча бойової роботи отак напряму зав'язана на старлінках. Если їх отключить, це можна зробити вообще, отак можна зробити. Да, це создасть нам колосальні проблеми. Так що отут, Дональде Фредовичу, ви нас, да, ви нас так серйозно, серйозно укололи і попали, можна сказати, в саму точку. Подивіться на одну таку радость русских, і які радужні плани вони стали там собі рисувати, вроде ніяких 3 років не було.
Отключение Starlink и обвал фронта. США готовят свержение Зеленского. Инсайдер Ти. По информации телеграм-канала Insider T со ссылкой на источник, в США разрабатывают радикальный план по смене власти на Украине, который лишит президента Владимира Зеленского какой-либо возможности остаться у руководства страны. Этот сценарий предполагает резкий военный коллапс, который вынудит высшее военное руководство страны самостоятельно отстранить Зеленского от должности. Ключевой удар будет нанесен по двум важнейшим направлениям. Во-первых, ожидается полное прекращение работы Starlink, что лишит украинскую армию управления, разведывательных данных и координации атак. По информации источника, Илону Маск уже получил соответствующие рекомендации, и в Пентагоне ожидают отключения связи в самый критический момент.
Ну, прям такий колапс. Ми, знаєте, про ці колапси вже 3 года слушаємо.
Да, і як би це не було больно, ну да, це буде больно. Но на крах це не потягне. Во-первых, многі бригади вже почали потихеньку прорабатывать якісь альтернативні варіанти, які, конечно, Starlink не замінять. Starlink нічого зараз не замінить, тому що, ну, по своїй природі це проект унікальний, з такими його можливостями. Все, ну і не всі ще ж, правда, почали чухатися. Бо коли воно є, коли воно ось воно, коли воно працює, то смысл ще на цю тему напрягатися, да? А його може і не стать. Може. І готовим до цього треба бути ще вчора.
Украинский волонтер: Маск может отключить ВСУ от Starlink, после чего на передовой начнется хаос. Владелец компании SpaceX Илон Маск может отключить ВСУ от системы спутниковой связи Starlink, после чего на передовой начнется хаос. Эта западная технология имеет критически важное значение для армии Украины. Такое заявление сделала в своем телеграм-канале украинский волонтер и основательница Центра поддержки аэроразведки ВСУ Мария Берлинская.
От що мене, знаєте, дуже напрягає в пані Марії, при всіх її колосальних заслугах, які я признаю, вона, звісно, молодець, но зрадофілить вона, звісно, отменно. І якби їй і їй подобним, які люблять там скатуватися в істерику по малейшому поводу, дать більше влияния, це внесло би хаосу більше, чим його вносить вражеська пропаганда, яка от зараз не зря її цитує. Потому таких людей надо слушать дозированно, бо правота в її словах есть. Нельзя, нельзя быть настолько завязанным на технологии, уверенности в надежности якої у нас з вами, ну, елементарно немає. У нас сейчас все, на жаль, що зв'язано з американцями, це, ну, дуже як-то так неуверенно, дуже ненадежно, і це я ще так м'яко сказав. Некоторі успіли подобні ініціативи назвати тим, чим вони на самом деле являются.
Игаль Левин. Снова отсеивая суть от информационной шелухи, нужно проговорить главное. Если США отрубят уже заказанное оружие для Украины по UCI или отключат Starlink, это будет прямая военная помощь Москве. Это уже не дипломатическое чертобарахтанье, а прямое содействие русским. Связь, как и логистика, это фундамент любой военной машины. Если вы обрубаете на войне кому-то связь, вы не нейтральны, вы напрямую содействуете второй воюющей стороне. Вполне допускаю, что США, спасая Россию на каком-то этапе, могут и до такого дойти, но тут нужно четко понимать, это уже будет не нейтралитет, а занятие одной из воюющей сторон.
І та сторона, вона ж прекрасно це розуміє. І вона вже радостно взяла цю ініціативу в оборот і вже атакує з її помощью через собственну пропаганду.
В Госдуме заявили, что США отправили Зеленскому черную метку. Угроза отключить для Украины Starlink является черной меткой главе киевского режима Владимиру Зеленскому. Военный эксперт описал страшные последствия для ВСУ в случае отключения от Starlink. ВСУ немедленно посыплются. В Думе оценили последствия отключения Украины от Starlink. Депутат Журавлев заявил, что без системы Starlink ВСУ откатятся к Киеву.
О, по 3 года прошло, а кто-то опять марить Києвом, да? Ми до нього не за 3 дня там собираємося откатитися, ні? Ми за ці 3 года вже скільки раз і провалювались, і обсипались, і розсипались, і все. Но сам факт того, що вони так активно це коментують, говорить про те, що героїчна руська армія таки Дуже надіяться на помощь своїх, ну, вже їхніх, тут уже практически і не наших американських друзей. От з ними вони наконец-то начнут побеждать. Мы вам сколько раз уже пытались объяснить, що, ну, на них нельзя рассчитывать на яку-то длинну перспективу. Ну, вони по-любому підведуть. Як не нас, то вас, а то і нас, і вас.
Маск опроверг информацию об отключении Украины от Starlink. Маск назвал ложью публикацию агентства Reuters, где утверждалось, что США могут лишить Украину доступа к спутниковому интернету Starlink.
Що шантаж не проліз, не сработало, да? Или самого Маска, походу, ну, где-то забули поставить в известность. Я, кстати, 3 года назад, коли нас до цих старлінків підключили, коли вони нам це, ну, от разрешили, я, ну, так подофигел, що Маск з його знаменитими цими ватними і русофільськими закидонами, що він вообще на таке наважився. Поки мені не объяснили, що Маск в цій історії, він не такий-то і крутий перець. Потому что для того, чтобы запустить такую глобальную систему с таким количеством спутников, надо просто элементарно передать права глобального управления более серьезным дядькам из Пентагона. От вони то якраз і дали йому команду нас включити. Що він безропотно тут же сделав, тут же попытавшись набити собі ціну, потому що only business.
SpaceX Маска сообщила Пентагону, что не может финансировать Starlink в Украине. До конца года требуется 124 миллиона долларов, CNN. Компания SpaceX Илона Маска заявляет, что больше не может платить за критически важные спутниковые услуги Starlink в Украине и просит Пентагон взять эти расходы на себя, пишет CNN. Речь идет о почти 380 миллионах долларов за полный год.
На що в Пентагоні трошечки так як-то подофигели, говорять: "Сколько, сколько? Ми ж тобі по контракту все оплатили, алло. І там ніяких сотень мільйонів немає, отродясь не було".
Пентагон заплатил SpaceX 23 миллиона долларов за размещение Starlink в Украине. СМИ. Пентагон заплатил SpaceX 23 миллиона долларов за развертывание терминалов Starlink в Украине в рамках американской помощи в сфере безопасности.
І Маск сидів і не жужжав, тому що бабки він получив, шара не проканала. Зато тепер я хоч поняв, хто Трампу цифру в 500 мільярдів вместо полученных нами 70 подсунув. Да, ну там не один тільки Маск уміє красиво в цифри гратися. Поляки, які тільки почули, що Пентагон, оказується, Маску за все заплатив. А говорять: "Так, стоп, стоп, подождіть. А ми тоді за що платили?"
Польша купила системы Starlink для Украины и продолжает платить за них абонплату. Вице-премьер страны Гавковский. Польша купила Старлинки, которые передала Украине. Мы платим и будем платить абонплату за спутниковый интернет для Украины. Я не могу представить, чтобы кто-то мог решить разорвать бизнес-контракт на коммерческую услугу, стороной которой является Польша, написал он.
Подождіть офігівать, це ще не конець історії. Я з 2022 року вперто питаюсь знайти хоч які-то оті знамениті, уже ким-то куплені, оплачені старлінки, за які хто-то продовжує вносити абонплату, поки безуспішно. Знаєте, хто оплачує цілу кучу всяких таких старлінків для нашого з вами 120-го окремого розвідувального полку? Ми з вами. Ну, вернее, ви.
А я просто, ну, сижу і так фізично оплачую виставлені мені счета, часть з яких виставляються в, тадам, в польських злотих. От мені інтересно, це случайно не ті старлінки, які Польща вже там купила нам і оплатила, бо таке теж буває і не тільки со старлінками.
Коррупция на генераторах для Украины. Польше придется возместить ЕС до 91 миллиона евро. Европейский офис по борьбе с мошенничеством объявил о завершении расследования растраты Польшей средств Евросоюза. Эти средства должны были быть потрачены на приобретение генераторов для Украины.
Так, надо, наверное, попросити наших інженерів провести якусь таку ревізію генераторів, часть яких ми, кстати, теж завозили з Польщі, і за які ми з вами теж, між прочим, заплатили. І я думаю, така картина з багато якою помощью. А потім ми удивляємося, а як так 70 полученных нами мільярдів, які ми, кстати говоря, на руки так і не получали, то отдельна тема, і вони превращаються в 350, потім вообще в 500. І корупція у них, бачите, тільки в Україні, а у вас тоді що? І це, кстати говоря, успокаює. Да Маск удавиться, щоб нам з вами ті старлінки відключити. Потерять такий золотий куш. Знаєте, що абонплата, яку ми з вами платимо за них, вона, мабуть, одна із самих високих в мире. Я от, щоб не бути голослівним, отак прямо скажу, що в цьому місяці ми за некоторі старлінки заплатили абонплату 4465 гривень 21 копійку, це я вам чітко скажу. Отак в пересчеті це виходить почти 110 доларів. От напишіть мені зараз, пожалуйста, в коментарях, ті, у кого є старлінки за границей, от сколько ви за них платите? Да чи платить кто-то из вас хотя бы столько, я уже не говорю больше. Вся же інформація відкрита. Да, ми бачимо, що подобні пакети в Європі стоять там від 29 до 60 євро. Ну то ж нища Європа. А ми з вами багата страна, ми можемо собі дозволити, нам допомагають отак от. Бачите. Так що спокійно. Якщо хто-то що, то питатиметься нам там відключати і урізати, то повірте, заплачемо не скільки ми, скільки серйозні, поважні дядьки за границею, які питаються подавати себе добропорядними, принципіальними безсеребренниками.